Суперництво між братами та сестрами існує вже давно, і зазвичай воно закінчується образами, розбитими сім'ями та віддаленням. Але інколи зовсім неочікувано такі конфлікти можуть стати причиною чогось великого і навіть історичного. Саме це і сталося у двох братів з Німеччини – Адольфа та Рудольфа Даслерів. Так. Хочете вірте, хочете ні, але саме сімейна сварка між цими двома людьми стала точкою для старту появу ADIDAS і PUMA, двох брендів, які вже понад сімдесят років формують обличчя спортивної індустрії по всьому світу. Колись ці брати працювали разом, розвивали спільну фабрику, жили під одним дахом і були однією командою. І все в них виглядало майже ідеально, але все не було так гладко. Внутрішні конфлікти, амбіції, образи і зрештою решт повний розрив. У результаті два окремих бренди, два окремих табори і німецьке місто поділене навпіл. Простий, на перший погляд, конфлікт між братами назавжди змінив історію спортивного взуття. В цьому відео я розповім, як з болю може народитися велич, як один сімейний конфлікт створив два світових бренди ADIDAS та PUMA. І все ж таки дізнаємось, хто переміг із братів Даслерів у шістдесятирічній війні. Я подивився фільм «Дуель братів. Історія ADIDAS і PUMA» і також знайшов купу цікавої інформації з інших джерел про цю історію. Тому давайте вже розпочинати. Усе почалося ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Адольф Дасслер – звичайний хлопець із маленького німецького містечка Херцогенаурах. На відміну від свого брата, він не мав стабільної роботи. Багато хто із жителів вважав його бездільником, але Аді мав одне бажання – створювати ідеальне спортивне взуття. Він майстрував кросівки вручну у будинку, шукав нові матеріали, шив прототипи взуття, які у результаті нікому не були потрібні. Йому не вистачало підтримки, грошей і ресурсів, але він завжди казав: «Я хочу, щоб в моїх кросівках бігали найкращі спортсмени світу». Але справжній поштовх до роботи дав його старший брат Рудольф. Руді працював у торговій компанії, але раптово втратив роботу. Він був зовсім інший, харизматичний, енергійний і з комерційною жилкою. І він теж хотів довести всім, що чогось вартий. Саме він тоді сказав: «Аді, ти будеш шити взуття, а я його продавати. Разом ми зробимо бренд». Брати звернулися до банку за кредитом, але їм відмовляли, бо на той момент спортивні компанії одна за одною закривались. Взуття для бігу – це несерйозно, ось що їм відповідали. Тим паче, в ті роки ніхто не вірив, що спортивне взуття може бути одночасно міцним і зручним. Але брати не здалися, вони почали з малого. Невеликими партіями продавали свої перші кросівки спортсменам, шукали дешеві матеріали та тестували різні варіації кросівок. Після того, як їхня пара взуття принесла срібло на Олімпійських іграх, замовлення почали сипатись. Перші двісті сімдесят три пари продалися просто на ура. Про взуття братів різко заговорили. Врешті-решт їм вдалося взяти кредит. Вони розширили виробництво і вже за десять років Дасслер стала найбільшою взуттєвою компанією в місті Херцогенаурах. Але з часом між братами почали виникати перші конфлікти. Адольф відчував, що він мозок і серце компанії, а Руді просто продавець. Адольф не згадував брата у публічних виступах і часто говорив: «Я створив цю компанію, замість ми створили». І звісно, що Руді це дуже сильно дратувало. Напруга потихеньку зростала. Кульмінацією стала історія з бігуном Джесі Оуенсом. Аді хотів, щоб саме він виступав у їхніх кросівках на Олімпіаді. Але Рудольф був категорично проти, мовляв, ми німці, і підтримувати чужого спортсмена, ще й афроамериканця, у той час було занадто сміливим кроком. Але Аді все одно підписав контракт з Оуенсом. Оуенс виграв Олімпіаду в їхньому взутті, приніс славу бренду, але ще більше роз'єднав братів. Адольф був радий цьому, а ось Дасслер ні, бо Оуенс виграв Олімпіаду у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, коли Третій рейх пропагандував свої ультраправі погляди. І я думаю, ви самі розумієте, що дати афроамериканцю своє взуття було дуже сміливим кроком, яке в майбутньому відіграє як в позитивну, так і у негативну сторону. Невдовзі почалася Друга світова війна, і разом з нею почалася ламатися сімейна історія братів Даслерів. На той момент їхня компанія була вже найбільшою у місті. Вони продавали по двісті тисяч пар взуття на рік, наймали сотні працівників і забезпечували взуття спортсменів по всій Європі. Але війна перекреслила все. Німецька партія змусила фабрику братів закрити або повністю перейти на армійське виробництво. І на таке рішення німецької партії щодо компанії Даслерів вплинуло те, що Аді зробив Оуенсу взуття на Олімпійські ігри. Адже, як ми знаємо, то Третій рейх пропагандував нацистські погляди. І допомога афроамериканцю дуже сильно не сподобалась працівникам німецької партії. Спочатку їм сказали виготовляти військові черевики, але брати не справились із цією задачею, бо якість чоботів була дуже погана. А далі було ще гірше, їм сказали виготовляти гранатомети. Так, вам не почулося, на фабриці, де виготовляли взуття, сказали виготовляти гранатомети. І у братів не було жодного вибору. Адольф намагався втримати бізнес на плаву, робив усе, що в його силах, щоб не втрачати виробництво повністю. Але це означало йти на компроміси з нацистською владою. Руді ж був проти, він не хотів втрачати команду, бо їм потрібно було скоротити кількість працівників. І Руді не хотів зраджувати цінності заради виживання. І це стало ще одним джерелом конфлікту між братами. Потім трапився момент, який розлучив їх повністю. Через наказ Міністерства призиву хтось із керівників фабрики Дасслер мав піти на фронт. І німецький уряд вирішив, компанія може працювати і без Рудольфа. Тож Руді відправили на війну, а Аді залишився на виробництві. Це стало особистим ударом для Рудольфа, особливо коли він почув фразу від брата, що я створюю взуття, а він його лише продає. І він тут, в принципі, не потрібен, фабрика може працювати і без нього. Після такого Руді поїхав на фронт з почуттям зради. І це вже була не просто образа, це була тріщина, яка ніколи не загоїться.
Війна продовжувалась, а Адольф продовжував виготовляти міномети для Німеччини. Тим часом на фронті Рудольф потрапив у полон. У квітні в тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він повернувся в Херцогенаура, і він побачив зовсім іншу реальність – фабрику, яка вижила без нього, і брата, який сприймався як єдиний керівник компанії. Тим часом у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році у місто зайшли американські війська. Вони дізналися, що фабрика Даслерів під час війни виробляла гранатомети, і згідно з правилами того часу такі підприємства треба було знищити. І американські війська приїхали, щоб підірвати виробництво Даслерів. Адольф намагався переконати німецьке командування, що вони не були частиною нацистської машини, і їх просто заставили. Але звісно, що йому ніхто не вірив. І тоді ситуацію врятувала його дружина. Вона показала американським офіцерам фотографії, де Аді поруч із Джесі Оуенсом, тим самим американським бігуном, який виграв Олімпіаду в Берліні у кросівках Даслер ще в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. І це стало ключовим аргументом. Американці побачили, що ці люди одного разу вже вступили проти режиму і дали перемогу темношкірому атлету в самому серці нацистської Німеччини. Американці вирішили фабрику не чіпати, але для Рудольфа це вже не мало значення. Невдовзі Руді звинуватили у співпраці з нацистами. Ходили чутки, що донос прийшов від когось дуже близького, і він не мав сумнівів, кого підозрювати, звісно, що брата Аді. Доказів не було, але підозра з'їдала зсередини. Довіра до брата була остаточно втрачена. І після цього їх спільний бізнес розпався. Руді і Аді пішли різними шляхами, кожен із них започаткував свій бренд. І хоча весь світ пізнав їхні імена, за лаштунками залишилась сімейна драма, що тривала десятиліттями. Остаточна точка неповернення сталася у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Брати остаточно розривають спільну справу. Колись єдину фабрику вони поділили навпіл. І працівники були змушені обирати, з ким залишатися – з Аді чи Рудольфом. І після цього відразу Адольф засновує свій бренд ADIDAS. Назва проста. Аді – це скорочення від його імені, а Дас – це скорочення від його прізвища. І, до речі, він дуже незвичайним шляхом придумав логотип свого бренду. До цього він на своїх кросівках робив дві полоски, а на одному футбольному матчі Аді взяв фарбу, опустив у неї три пальці і просто провів ними по боках бутсів. Так і утворилися три смужки. Помітно, потужно та просто. Але найцікавіше те, що на той момент фінська фабрика Карху вже використовувала такий логотип. І є така легенда, щоб уникнути проблеми з авторськими правами, Аді просто викупив у фінської компанії права на цей дизайн за пару пляшок віскі і тисячу шістсот євро на перерахунок на сучасні гроші. Ось так три смуги стали офіційним логотипом бренду ADIDAS. Але Руді також не відстає. Він створює свій бренд під назвою Руда від його імені та прізвища Рудольф Даслер. Але згодом він змінює назву компанії на більш динамічну PUMA. Новий бренд, новий логотип, нова філософія, агресивна, спортивна і хижача. І саме з цього моменту починається найвідоміше спортивне протистояння двадцятого століття. Після розколу родини Даслерів містечко Херцогенаурах стає ареною холодної війни. Місцеві мешканці більше не просто носили взуття, вони обирали сторону. Футбольні клуби, магазини, барбершопи, навіть пекарні – все ділилося на адідасівських і пумівських. Так і почалася війна імен, принципів та гордості. Після розриву кожен із братів хотів довести, хто справжній король кросівок. Вони не просто створювали бренди, вони мстилися один одному через дизайн, через рекламу та через контракти з топовими спортсменами. Рудольф діяв агресивно. Він подав в суд на бренд ADIDAS, що вони використовують їхні змінні шипи у бутсах. Хоча ці шипи придумав Аді, просто Рудольф їх почав використовувати швидше. Руді намагався швидко зайняти нішу у футбольному взутті, домовлявся з клубами Німеччини, просував свої бутси. Але коли до нього звернувся головний тренер національної збірної з проханням про співпрацю, Руді відмовився, бо йому довелось би звільнити трьох працівників зі своєї фабрики, бо тренер німецької збірної хотів тисячу пар бутсів в місяць. А ще Руді просто не повірив, що Німеччина дійде до фіналу чемпіонату світу. Він не побачив потенціалу в тренері збірної, але водночас Аді не прогавив можливість. Він підписав контракти з німецькою збірною і забезпечив їх взуттям ADIDAS. І справжній тріумф стався у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році у фіналі чемпіонату світу з футболу. Німеччина грала проти надпотужної збірної Угорщини. Перед матчем пішов дощ, поле стало надто слизьким. Але саме тоді Аді показав справжнє ноу-хау. Його гравці німецької збірної змінили звичайні шипи на спеціальні, зручні для мокрої поверхні. Гравці збірної почувалися впевнено і зрештою решт виграли фінал. Це була одна з найпотужніших перемог в історії футболу, яку ще назвали «Чудо Берна». І тоді весь світ побачив, що ADIDAS – це не просто бренд, це інновації, технології та результат. Після матчу Рудольф, незважаючи на всю образу, залишив у роздягальні записку своєму брату: «Гарна робота, молодший». Це був, мабуть, єдиний момент за десятиліття, коли між ними промайнула тінь примирення. Але PUMA також не залишилась осторонь і зробила один із найзухваліших маркетингових ходів в історії спорту. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках вони уклали угоду з бразильською легендою самим Пеле. Це був справжній прорив. Перед фінальним матчем чемпіонату світу тисяча дев'ятсот сімдесятого року Пеле зупинив гру, нахилився і зав'язав шнурки на бутсах. І саме в цей момент камера чітко зафіксувала логотип PUMA на його взутті. Це була миттєва реклама на весь світ, один із найяскравіших маркетингових моментів того часу. І цей крок став ударом під ребра бренду ADIDAS, адже між братами лягла домовленість не чіпати Пеле у своїх рекламних кампаніях. Вважалося, що цей футболіст – нейтральна зона для обох брендів. Але Рудольф Дасслер просто плюнув на цю угоду.
І зробив всю ставку на самого Пеле. І цей ризик виправдався. Puma виграла величезну популярність і визнання. А цей момент досі вважається одним із найкращих прикладів спортивного маркетингу в історії. Але вже у тисяча дев'ятсот сімдесятому році ADIDAS став партнером FIFA, почав випускати форму для збірних, створив офіційний м'яч чемпіонату світу. Puma тримала стиль і вуличну культуру, жорсткий футбол, хіп-хоп та також поп-культуру. А ось ADIDAS зробив впевнений крок у світ високої моди. Почалося все з гучної колаборації з Кані Вестом, а саме колекція Yeezy. Це був справжній вибух, черги, перепродажі, мільярди прибутку. З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік бренд ADIDAS заробив понад три мільярди доларів на колаборації Yeezy. Навіть після розриву з Кані Вестом продаж залишків приніс компанії ще понад один мільярд доларів. Після цього бренд ADIDAS вийшов у люкс, колаборації з брендами Prada, Gucci та Balenciaga. Додалися ще колаби з Bad Bunny, Pharrell, Lego, Star Wars та багато інших. Ось так бренд ADIDAS став частиною модної культури. Але Puma також не відстає. Найгучніша колаборація була з Ріаною. Колекція називається Fenty та Puma. Також ще були дропи з The Weeknd, Nipsey Hussle, а ще партнерства з Ferrari, B M W і Mercedes. Серед найвідоміших моделей ADIDAS це Stan Smith, Superstar, Samba, Ultraboost, N M D та, звісно, що Yeezy. У Puma це Seed Classic, Clyde, R S X і Future Rider. Обидва бренди створили культові моделі і стали частиною життя людей по всьому світу. Але при цьому весь час мовчали один про одного, як і самі брати Даслери, які створили ці бренди. Ні публічних згадок, ні примирень, ні фото разом. Весь цей час була просто тиша та холодна війна. шістдесят років саме стільки бренд ADIDAS та Puma жили у тиші. Але вже в дві тисячі дев'ятому році відбувається те, чого ніхто не очікував. У місті Херцогенаурах організовують товариський футбольний матч між працівниками ADIDAS та Puma. Без телекамер, без гучних заяв. Просто люди з обох компаній вийшли на поле, потиснули руки і почали грати. Ніхто не знімав обійми та гучні слова, але всі розуміли, що це було більше, ніж просто футбол. Це був момент, коли дві команди, які колись були однією родиною, знову подивилися одна на одну, не як вороги, а як люди, які втомилися воювати. Вони грали, сміялися, жартували. І саме в той день стало зрозуміло, що ця ворожнеча вже в минулому. Але, на жаль, братів там не було, вони не дожили до цього моменту. Рудольф помер у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, а Адольф у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому. Весь цей час вони жили в одному місті, за кілька кілометрів один від одного. Але так і не поговорили, Не помирилися і не сказали звичайного вибач. Їх поховали на одному цвинтарі, але родини домовились, щоб їхні могили були на різних кінцях цвинтара, максимально далеко одна від одної, навіть після смерті вони були не поруч. Це все, що треба знати про глибину цього конфлікту. У Херцогенаурасі люди десятиліттями ділилися на два табори. Ходив у PUMA – не заходь в кафе, де працюють фанати ADIDAS. Влаштовуєшся на роботу – запитають, яке взуття ти носиш. Футбольні клуби, ресторани, бари, ділилося все. І саме цей матч у дві тисячі дев'ятому році був більшим, ніж просто гра. Це був як символ. Ми з різних брендів, але ми родом з одного міста. І ми більше не вороги. Раніше в місті навіть не спілкувались, якщо бачили, що ти не в тих кросах. А цей матч став знаком, час поставити крапку. З того моменту все почало потрохи змінюватись. Хоч ADIDAS і PUMA досі конкуренти, справжню ворожнечу вони залишили в минулому. Ну що ж, фінал цієї історії не може обійтись без питання. Хто ж все-таки переміг у цій війні? Хто з братів створив кращу компанію? І чия справа виявилась найсильнішою? Сьогодні ми навряд чи можемо виміряти це по мотивах та емоціях, але ми можемо точно подивитися на статистику, адже цифри кажуть самі за себе, що бренд ADIDAS тримається завжди у топі. У дві тисячі двадцять третьому році компанія заробила сімсот шістдесят чотири мільйони євро чистого прибутку, а у дві тисячі двадцять четвертому році вже вісімсот тридцять два мільйони доларів. Для порівняння, бренд PUMA у ті ж самі роки мав триста п'ять і двісті вісімдесят два мільйони доларів відповідно. І як ми бачимо, різниця між прибутками бренду ADIDAS та PUMA аж в три рази. І по загальній виручці бренд ADIDAS теж далеко попереду. Понад двадцять три мільярди євро проти дев'яти мільярдів у бренду PUMA. Плюс у бренду ADIDAS більше інвестицій, масштабні колаборації і чітка впізнаність бренду у всьому світі. Тож, якщо говорити прямо, то бренд ADIDAS майже завжди обходив бренд PUMA за продажами, популярністю і впливом. Хоча обидва бренди стали великими, успішними і важливими для світу, фінальний рахунок усе ж таки на користь Adi. Але братів вже немає. І хто знає, якщо б вони залишились разом, уявіть, яку спільну компанію вони могли б продовжити. І звісно, що історія могла б бути зовсім іншою. Але що маємо, те маємо. І хоч сьогодні ADIDAS і PUMA – це дві великі компанії, їхня історія – це більше, ніж просто бізнес. Це історія про сімейні зв'язки, розчарування і прагнення до успіху. Конфлікт між братами створив два потужних світових бренди, які продовжують надихати людей по всьому світу. Їхня конкуренція тривала десятиліттями і стала справжньою легендою. І навіть якщо вони пішли різними шляхами, їхня спадщина залишилась нерозривною. У кожному кросівку, у кожній колаборації, у кожному кроці тих, хто носить ADIDAS та PUMA. А на цьому історія завершена. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-магазин із кросівками. Ви там можете знайти багато оригінального взуття від бренду ADIDAS, PUMA, New Balance та багато інших брендів. А я полетів. Всім пока!